Доброго ранку. Вирішив для вас зняти таке маленьке відео. Не знаю, наскільки воно вийде маленьким, наскільки воно вийде детальним. Якщо будуть якісь запитання, кажу зразу наперед. Задавайте, буду давати максимальну відповідь. Тема відео буде в нас досить таки, напевно, що актуальна для багатьох, як самому привезти мотоцикл з Європи. Постараюся вам максимально показати, розказати, якісь нюанси підказати, тому подібне. В нас є замовлення на один мотоцикл від нашого клієнта, який ми поїдемо йому в Польщу вибирати. І того постараюся вас якось показати, як це все відбувається. Зараз ми знаходимося в Польщі, в місті Перемишль. У нас 9 ранку, погода сонячна, 2 березня. І що ж, вирушаємо, вирушаємо. Ну що, погнали.
От ми приїхали дивитися наш мотоцикл, який нас цікавив в першу чергу, тобто який нас просили оглянути. Ми його обдивилися, зробили фото, відео всіх побажань клієнта. Так як у нас був цілий список складений, що потрібно зробити, на що подивитися, на що звернути увагу. От, да, звичайно, по мотоциклі є нюанси, є такі певного роду косяки. От, але в загальному ми бачимо повну картину. Єдине, що насторожує, таке це от тут у нас підрамник кріплення, воно там варене. Взагалі ця конструкція якась мені, на мою думку, виглядає ненадійною. Але далі приймати рішення клієнту згідно інформації, яку ми йому надали. Ну що, ну якщо ми їдемо назад і так швидко, клієнт сказав, що мотоцикл йому не підходить, тобто очікування і реальність виявилися трошечки іншими. Ну, але так буває. Тобто ми свою роботу зробили. От, і щоб не повертатися назад, ми, напевне, що поїдемо, купимо якийсь мотоцикл для себе. Ну що, ми давно не бачилися. Вчора клієнт відмовився від покупки мотоцикла. Ну, мотоцикл був в стані зовсім не такому, як на картинці. Але ми швиденько вночі мотнулися і купили мотоцикл собі. Що ми собі купили? Transalp. 93-й рік. От, мотоцикл стояв довго, але весь комплект, весь в оригіналі, відмити. Ну, тільки тут от така от нюансик міняний, воно не в кольорі. Ну, це вже ми вдома будемо розбиратися. От. І що ми приїхали, ми вже біля кордону. Нам треба на мотоцикл зробити експортну декларацію. Це є обов'язковий документ, я потім його покажу. Тобто він засвідчує, що ми вивозимо мотоцикл за території Євросоюзу. Наша митниця його не вимагає, але вас не випустять без того документу з Європи. Так що його треба зробити обов'язково. І ще зразу забираємо всі замовлення з Allegro. Хто які запчастини замовляв, може комусь якісь потрібно, звертайтеся, привеземо все в максимально швидкі терміни. Так що буде зараз маленько. Так, пройдемося по документах. Для мотоцикла нам потрібно в першу чергу що? Техпаспорта, якщо це Австрія, це от зразок австрійського техпаспорта, їх є два завжди. І от в нас є купча, тобто, що ми купили цей мотоцикл від продавця. Да, за Transalp ми віддали 1400 євро. Ну, вже які ціни є, зараз ціни виросли. Теоретично, митниця нам навіть не факт, що з цієї ціни порахує, можливо, навіть оцінить дорожче. От, і з цими паперами ми йдемо, подаємо документи до оформлення експортної декларації, яка потім нам потрібна для представлення на кордоні європейській стороні.
Ну що, 40 хвилин часу. У нас на руках експортна декларація, отак вона виглядає. От, і ми собі вирушаємо далі, будемо їхати на кордон. Так, можемо підвести підсумки сьогоднішнього дня і в загальному більш-менш по рейсу. Подивилися ми клієнту мотоцикл. От, це ми вже обговорювали. І купили собі Трансальпа. За Трансальпу ми віддали 1400 євро. Це так приблизно 1500 доларів він нам вийшов в продавця. Заплатили ми грошову гарантію на митницю, яку нам порахували 39 тисяч гривень. Це приблизно 820 доларів грошової гарантії ми заплатили вже. Згідно після оплати грошової гарантії, після того, як ми скинули брокерам документи, нам зробили попередню декларацію, яка в нас також вже є, в нас вже є її номер, тобто ми вже можемо сміливо перетинати кордон. От, проїхали ми 1020 кілометрів, в загальному на пальне ми потратили 150 доларів або 6 тисяч гривень. І зробили ми експортну декларацію. Заплатили ми з неї 20 доларів. Її можна, як яка контора, її робить ціна від 20 доларів до там 35 доларів. І так от збираємо це все докупки цифру: 1500 плюс 820, це маємо 2320, плюс заправка 2470 і плюс експортна декларація 2490. 2,5 тисячі доларів нам наразі виходить hondatransalp 93-го року. Можна було взяти такий мотоцикл і дешевше, але хотілося саме цей в оригіналі, який без ДТП, без пошкоджень. Просто він в людини стояв, людина погодилася нам його продати. Так що тепер ми їдемо на кордон, будемо дивитися, яка черга, чи ми стаємо в чергу, чи ми ночуємо в готелі і вранці переходимо кордон. Це вже буде прийматися по ходу. І далі нас після перетину кордону нас чекає поїздка на регіональну митницю, де вже будуть вираховувати точну вартість, і чи буде в нас доплата, чи в нас доплати не буде, ми вже будемо бачити по факту.
Ну все, ми розмитнилися, вертаємося. Загальні платежі в нас склали 30 652 гривні на митниці. От, заплатили ми ще брокерські 4 тисячі гривень і 500 гривень за стоянку в зоні. Ну все, потім будемо рахувати загальну цифру. Так, і що в нас вийшло? В нас вийшли платежі 30 652 гривні, грубо, закидали ми 39, 8, що там виходить, 8300 нам повернулося, ну, повернеться, ми написали заяву на повернення коштів. Заплатили ми 4 тисячі брокерських послуг, заплатили ми 400 гривень стоянку в зоні. І вже виходить в нас от така більш-менш реальна картина. Залишиться нам зробити тільки сертифікат, вартість сертифіката десь 2700 гривень. І будемо бачити вже по факту фінальну цифру, скільки нам виходить доставка розмитнення hondatransalp 93-го року. Такі реалії.